Відповідно до указу президента від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в Україні з метою вшанування мужності і героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій та перемог українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві і на підтримку ініціативи громадськості встановлено нове свято – День захисника України, яке тепер відзначається щорічно чотирнадцятого жовтня, в день одного з великих православних свят запорізьких козаків – Козацька Покрова або Покров Пресвятої Богородиці. З березня дві тисячі п'ятнадцятого року День захисника України став неробочим днем. Саме тому усі урочисті заходи з нагоди цього свята у Володимирі відбувалися днем раніше, тринадцятого жовтня. Цей святковий день розпочався із зустрічі міського голови Петра Саганюка з вдовами та матерями загиблих захисників України. Очільник міста підтримав близьких та рідних загиблих героїв теплим та добрим словом, сказав, що міська влада і надалі опікуватиметься родинами героїв, які не пожаліли власного життя у нечесній та підлій боротьбі з окупантом. Міський голова вручив невеличкі грошові премії та подарунки рідним та близьким загиблих. Далі на площі міста відбувалася панахида та освячення нових металокерамічних портретів загиблих учасників АТО,
Стела ця. Пам'ять героїв. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується стела ця.
покладання квітів до обеліску слави та дошки пам'яті загиблим учасникам АТО. Після цього урочистості продовжились у культурно-мистецькому центрі. Присутні мали нагоду оглянути виставку дитячих малюнків та листів, адресованих воїнам АТО, документальну фотовиставку, виставку експонатів з фонду історичного музею на тему проведення антитерористичної операції на сході України.
Далі з вітальним словом виступив міський голова Петро Саганюк, який вручив присутнім захисникам почесні грамоти Володимир-Волинської міської ради. За зразкову військову дисципліну, сумлінне виконання службових обов'язків, участь у антитерористичній операції та захист територіальної цілісності України грамоти отримали двадцять сім володимирчан. Окрім того, за участь в АТО та підтримку бойового духу військовослужбовців, учасників АТО на сході України відзначили також Ігоря Бігуна, військового капелана, та священника Миколу Гарану. За проявлене милосердя найкращих людських якостей, особисту допомогу та підтримку військовослужбовців, учасників антитерористичної операції на сході України, активну громадську позицію, розвиток волонтерського руху, подяку міського голови оголосили волонтеру Наталії Поповій. Далі для присутніх була організована концертна програма за участю духових оркестрів, танцювальних дитячих колективів та ансамблів народної творчості.
Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.